Доброго дня, вас вітає компанія Loveks, мене звати Антон, я менеджер з продажу оцинкованого металу. Сьогодні хотіли б зупинитись з вами на виробництві сонячного профілю. В мене в руках знаходиться сонячний профіль стандартних розмірів сорок один, сорок один на сорок один, три де перфорацією по всім стінкам. Також ми пропонуємо з'єднувач для сонячного профілю, який використовується для з'єднання сонячного профілю між собою. У нас він внутрішній. Розмір його двадцять п'ять на тридцять п'ять на двадцять п'ять з перфорацією по дну. Його виробляємо також з товщини один і п'ять і з масою покриття мінімум двісті сімдесят п'ять міліграмів на метр квадратний. Компанія Loveks вирішила також разом з профілями і з'єднувачем запропонувати нашим клієнтам комплектуючі. В даному випадку це гвинт-комплект з трьома зубчастими гайками ем десять і шайбочка резинової ем десять. Для того, щоб з'єднати між собою сонячні панелі, ми пропонуємо для наших клієнтів комплект міжпанельного з'єднувача, в який входить сам міжпанельний з'єднувач, болт ем вісім на п'ятдесят і гайка з пластиковим фіксатором. Для того, щоб закріпити сонячну панель по краях, ми пропонуємо для наших клієнтів крайній притиск в зборі, який складається з самого крайнього притиску, болта ем вісім і шайби ем вісім з пластиковим фіксатором. Дані міжпанельні притиски і крайні притиски є в наявності в різних розмірах сорокових і п'ятдесятих. Що б ще хотілося додати? При виборі якісного профілю звертайте увагу, будь ласка, на товщину самого профілю і на масу покриття, щоб вона не була менша, ніж двісті сімдесят п'ять міліграмів на метр квадратний. Для того, щоб вам ваші панелі із сонячним профілем служили довго, вибирайте тільки якісний профіль. Звертайтесь до Loveks-K.